Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам свої невеличкі покупочки. Вони невеличкі, але все ж таки є. Мені хочеться з вами поділитися ними. І потім я буду оформлювати вишивку бісером косметички. І тож запрошую вас залишитись зі мною і подивитися все, що в мене є і що в мене вийде. І перше я хочу показати свої покупки з магазину Мурчине рукоділля. І це наборчик від фірми Dimensions, серія Gold Collection. Новорічна ялинка і звірятки, ведик, лисичка, зайчики, олень. Все це на фоні ялиночки, я повторюся ще раз. І я загорілася вишити цей дизайн і оформити його в трикутний пінкіп. Ну, але подивимося, що там в мене вийде. Але зараз мені хочеться оформити цю роботу саме так. Аби тільки вистачало часу на вишивку. Зараз я щось більше шию, більше в'яжу, а вишивка якось відійшла на другий план. Але наборчик я придбала. Так, і другий наборчик також від цього самого виробника. Три орнамента на новорічні іграшки ялинкові. Основа тут не пластикова, а паперова. Я ще на такій основі не вишивала. Позаду все це виглядає ось таким чином. І мені дуже кортить спробувати вишити. І насправді вони дуже гарні. Дуже гарні. Мені подобається і чашечка, і чайничок, і будиночок. Все дуже гарне. Так. Далі я почала вишивати ось такі дизайни від Dimensions. Вони дуже легкі, вони дуже цікаві, яскраві. Я почала їх вишивати саме в обідню перерву на роботі. В машинку я вже вишила, подивилася, в мене там залишилося два дизайни. До Нового року то мало. І я придбала ще одного сніговичка і ще одного такого Санту. От для обідньої перерви якраз це той сюжет, який мені потрібен. Не треба там, знаєте, от довго вникати в нього. Раз там 2-3 ниточки, скільки вистачило в тебе часу, вишила, поклала, на другий день ти вишиваєш далі, нічого не треба там споминати, що там чи забула, чи не забула. Ну, дуже, мені дуже подобається, і я придбала ще два наборчика, але ж вони дуже подорожали. Я перші свої купляла за 170 гривень, зараз вони десь, я оці придбала вже за 250, тож час летить і наборчики наші у ціні також не дешевіють. Ще в Мурчиних рукоділках були Зі скидкою ці наборчики від Butterfly. Мені дуже шкода, що Butterfly не випускає нові набори. Вони чудові, яскраві, дуже легкі. На презент дуже гарні. Я придбала, щоб в мене були вони. Там вони щось по 40 гривень, ціна дуже така смішна. Нагадаю, що ці набори – це вишивка на фетрі. Іграшки тут двосторонні, тобто в нас дві заготівочки, які треба вишивати, тож можна вишити одну і закрити фетром, і буде дві іграшки. За 40 гривень, я вважаю, то гріх було не придбати. Я взяла таку сніжинку, такого хлопчика домовенок і пару голубків з сердечками. Хай будуть в мене. І останнє, що я придбала в Мурчиних рукоділках, також зі скидкою бабіночки у формі ананасу. Це я не собі, я такими не користуюся, але я вважаю, для подарунка рукодільній подрузі буде, ну, цікаво і гарненько так, погодьтесь. Ось такі бабіночки. Вони паперові, з картону, але цікаві. Якщо невеликий процес, там тут їх скільки? Мабуть, що 6 штучок. Раз, два, три, чотири. Да, 6 штучок тут в упаковочці. Тож були такі невеликі покупочки, наборчики в магазині Мурчине рукоділля. Ще в мене була покупка в новому для мене магазині пуговки, але у дівчат все на російській мові, тож вже як є. Я придбала, ось таким чином була запакована в конвертику покупочка. Я вже подивилася, але мені хочеться показати, як це все було. Що тут я придбала. Так, ну, дівчата поклали свої візитівочки. І якщо вам цікаво, ось можна їх знайти, їхні контакти. Обслуговування в магазині дуже приємне, дуже ввічливе. Після того, як я зробила замовлення, мені передзвонили, все ми там вияснили, і я на наступний день вже отримала свою посилку. То що ж я придбала? Ну, по-перше, я взяла отакі трояндочки, лимонів маленькі, а рожеві трошки більші, щоб десь щось прикрашати. Насправді в мене в Херсоні є такі трояндочки червоного кольору, але вони ж залишилися там, і може щось мені десь захочеться прикрасити, то я взяла невелику кількість, щоб вони були. Далі мені сподобалися такі гудзики у формі сови, вони всі різного кольору, і зелененька, і коричнева, і блакитна. Мереживо я отримала у подаруночок, дівчата мені поклали зі словами thank you. Бачите, це подаруночок.
І дуже цікава тканинка, дивіться, дівчата, які сови. Ну, це американський хлопок, вони мене покорили з першого погляду, коли я їх побачила. Але, на жаль, я забрала останній шматок. Він такий вузенький, довгенький, але останній, і більше мені <laughs> не дісталося. Дивіться, які вони гарні, дуже гарні, дуже гарної якості тканина. Шкода, що тут на кромочці немає більше надпису, я маю слабкість до кромочок. І заради чого я робила ці покупки? А заради отакої дошки. Вона маленька дошка для прасування маленькою прасочкою. Прасочка в мене є від Прім. Я давним-давно її придбала, але мені бракувало такої дошки, і я тою прасочкою не користувалася. Діаметр її 27 см. Отака дерев'яна дошка, дивіться, яка вона гарна. Далі тут така підкладочка з войлоку і зверху чехольчик. Я вибрала чехольчик з швейними машинками, адже я буду користуватися тоді, коли шию. І я дуже задоволена цією покупкою, дуже. Щоб мені не включати кожен раз в ту велику праску, не прасувати на великій вальній дошці, я буду користуватися ось цією доскою, я дуже задоволена. Ще й подобається, що вона кругла, а не прямокутна або квадратна. Тож я маю надію, що вона мені стане в нагоді. Я дуже задоволена саме цією покупочкою. А заради чого я придбала оцей шматочок тканинки? Це я планую пошити косметичку і цю тканину використовувати в якості підклада. Яку косметичку я буду шити? Я вам показувала в своїх покупках, що я придбала від фірми ВДВ ось такі дві заготівочки для вишивки бісером. Ну, дуже гарна сова, мені дуже вона подобається. І в мене вже ці заготівочки готові. Насправді вишивала ці заготівочки не я, вишивала моя племінниця. Дивіться, яка гарна сова. Через камеру вона ще гарніша. <laughs> Ну, як натуральна, як жива. Їх тут дві заготівочки. На думку виробника, обидві ці сторони повинні йти на косметичку, на одну з однієї сторони і з іншої повинна бути вишивка. Але ж я буду шити дві косметички. На іншу сторону я візьму іншу тканину, інший матеріал, а ці заготівочки будуть лише з однієї сторони на лицевій стороні. Перед тим, як вишивати, треба було підклеїти флізелін, він тоненький. Ви бачите, племінниця підклеїла і вийшла дуже гарно, дуже акуратно. Вона велика мастериця, дуже гарно вишиває бісером. Я вам покажу її роботи.
І я дуже задоволена якістю її вишивки. В неї якраз закінчився великий процес, вона вишивала карту України, і їй захотілося якусь невеличку роботку вишити. І дивіться, як вона гарно, бісеринка до бісеринки все вишила. Тож я їй дала ці заготівочки, дала бісер, і вона мені вишила. Будуть в результаті пошиті дві косметички. Я хочу їх подарити своїм невісткам, коли буду їхати в Польщу. Бісер я придбала відповідно до ключа. Все тут все вишито по ключу. Разом з заготівочками була отака схема з ключем. Тож я придбала потрібну кількість по ключу, бісер залишився. Ось. Мені Оксанка все підписала, де який номер бісеру, і поскладала в пакетики. Цей бісер я буду використовувати далі, а зараз я буду шити косметички. Тож не переключайтеся, через хвилинку я буду вам показувати, що в мене вийде. Ну що ж, я почала шити косметички, провела усі підготовчі роботи. І перше, що ви бачите, я зробила стьопку на лицевій частині, на передній лицевій частині. Для чого я це зробила? Мені дуже захотілося трохи укріпити саме цю частину, тому що тканинка, на якій вишивалася сова, вона не дуже товста, вона, я б навіть сказала, тоненька, а вишивка усередині, вона важка. І коли от косметичка, я вважаю, була б готова, оця вишивка, вона б обтяжувала цю косметичку саме від того, що навкруги тоненька тканина. Тому для того, щоб трохи уплотнити, я зробила стьопку і підклала сюди слімтекс. Слімтекс в мене тоненький. Я робила стьопку, але, звісно, не ідеально вийшло, не дуже в мене паралельні ці лінії вийшли, бо я наводила крейдою, звісно, я наводила все рівнесенько за допомогою килимка, але в процесі стьопки крейда зникала, і я вже щось повторно там малювала, і отут знизу трохи в мене нерівно вийшло. А зверху, де я починала робити, тут, звісно, краще. Коли я робила строчку, я доходила до вишивки. Тут строчку я припиняла, переводила ниточки на цю сторону, на зворотню, і тут зав'язувала вузлик, щоб строчечка, не розпоролася. Я хочу сказати, я витратила багато часу на цю стьопку.
І вже другу частину мені не дуже хотілося так робити. Я зробила простіше, але я хочу сказати, не менш гарно. Я зробила по дві строчечки по периметру. Дивіться, теж як гарно вийшло. Мені подобається. Можна було б і цю першу не морочити то голову, а зробити так. І я доволі таки нормально укріпила, все так в мене тут пухкенько, все нормально. Тримається ця вишивка добре тепер. Мені так більше подобається. До речі, я хочу показати, саме в Аврорі я придбала отаку коробочку з крейдою, я ось витащила біленьку крейду, малювала, але тут і жовтенька, і блакитна, дві білі і рожеві. Дуже зручно, я вважаю, бо в мене ця крейда де тільки в яких коробочках не лежить, а також я буду знати, що в мене є одна коробочка з крейдою на будь-який колір. Тож рекомендую, якщо вам потрібно, можна в Аврорі придбати. Так, те, що я зробила з верхньою частиною, я показала вам. Далі, що в мене буде на зворотню частину? А на зворотню частину в мене буде ось така тканина. Я хочу сказати, що це за тканина. Це, дівчата, ну, щось на кшталт штучної шкіри. Але ж, звісно, це не шкіра. Я десь за 19 гривень придбала в магазині одягу з Європи спідницю. Спідничка була невелика, я навмисно її придбала, щоб з нею щось пошити. Там була підкладка, мені тато все попоров, підкладка. Підкладку я викину, бо я таку тканинку не люблю. Я не буду її ніде використовувати, хоча можна було б сюди в косметичку використати, але я такі тканини не люблю. І були тут три блискавки. Оця була збоку, але вона потайна. Я не можу її використати, хоча вона дуже класно підійшла б до косметички. А ці такі маленькі, симпатичні, я не буду їх викидувати, десь мені, може, буде в нагоді. Це були карманчики. Ось. І я вважаю, що гарно підійде до цієї роботи для задньої сторони косметички, хоча сама оця тканинка, вона сіріша, а цей колір також сірий, але він більш блакитний. Але мені подобається поєднання таке, і по структурі сама така тканина, саме якраз для косметички. Так що це в мене буде на зворотню сторону, я вже викроїла дві детальки. І давайте покажу вам свої підкладочки. Саме цю тканинку я і брала для підкладки. По кольору, звісно, підходить не дуже, тому що це більш такий сіро-блакитний колір, а ці совушки коричневі. Але в нас є коричневий бісер, і я вважаю, це їх об'єднує. Ну, така гарна тканина, я не могла собі відмовити і не взяти <laughs> саме цю тканину для підкладки. Але ця смужка, яка мені дісталася, була занадто вузька, тож я Доточила таку світленьку тканинку, це буде всередині, на самому дні. Я не думаю, що буде дуже негарно, не думаю, що буде якось кидатися в очі, його не буде зовсім видно. Зверху, як ми будемо відкривати косметичку, ми будемо бачити сов, ну а знизу вже буде так, начебто воно так і задумувалося. Тут в мене 4 деталі таких. Я підібрала дві блискавки зі своїх запасів, які були. Ця добре підходить, є такий колір бісеру в вишивці, а ця по кольору підходить не дуже, хоча у совушок є такий колір. Тож я взяла ті блискавки, які в мене були. Я спеціально не пішла, не купувала, мені хочеться використовувати свої запаси, бо вони накопичуються і не використовуються. І як ви бачите, з двох сторін я дострочила по клаптику, вирізала такі прямокутнички і дострочила, щоб мені вистачило по довжині. Бо ці блискавки трохи коротші, і мені не вистачає по довжині строчити їх. Тож я дострочила саме цією тканинкою, і, як ви бачите, по довжині в мене все тут добре виходить. Тож я зараз буду все це зшивати, встрачувати молнію, зшивати косметичку. Якщо, дівчата, ви не знаєте, як це робити, якщо вам дуже цікаво, я в правому верхньому кутку залишу покликання на те відео, де я шила косметичку, де я саме встрачувала блискавку, і все там я дуже-дуже детально розповідаю, тож можете зайти туди і подивитися. А я пішла дошивати і вже включуся і покажу вам готові косметички. І я вже готова поділитися з вами результатом. Косметички вже готові. Давайте подивимося поближче. Перший варіант, де простьобано ромбиком по всьому периметру лицевої частини. Мені подобається і цей варіант, і цей варіант. Я задоволена, що я не полінилася, все ж таки підклала слімтекс, і косметичка така пухкенька вийшла, дуже приємна на дотик, і вона тримає форму. От береш в руки і не відчуваєш, що щось тут зайве. Вишивка бісером це не обтяжує її, і все так дуже, дуже, знаєте, гармонійно, приємно. Я думаю, що моїм дівчаткам сподобається, коли вони будуть ними користуватися. Оця блискавка за кольором підходить до цього бісеру, я так і вибирала. І вона розкривається зліва направо. Я все ж таки люблю розкривати справа наліво, але в мене якось так вийшло. Відкриваємо, тут в нас Спочатку ми бачимо совушек, і там десь знизу ви бачите ту частину тканинки, яку я дострачувала. Звісно, якби в мене була ширша ця стрічечка, то було б краще. У мене від цієї тканинки залишився отакий шматочок, але добре, що тут ціла сова вийшла, бачите? Десь вона мені обов'язково пригодиться. Так, це перша косметичка, давайте я її застігну. І друга косметичка також дуже гарна. Ці строчечки підкреслюють вишивку. Вишивка прямокутна і строчечки отако, якось, знаєте, як рамочка, як обрамляють її. Також вона пухкенька, приємна на дотик. Ця тканинка дуже гарно підійшла, але вона тендітна. Зайвий раз її не треба просувати, дуже треба бережно, акуратно, бо вона, ну, може зіпсуватися. Я десь притулилася була праскою, і верхня частинка була злізла. Десь я той шматочок, мабуть, що викинула. Хотіла показати. Так, і давайте подивимося. Тут всередині ця блискавка підходить до підкладу. Відкриваєш, і так гармонійно тут все виглядає. Також все всерединці. До речі, я часто отвір, через який я вивертаю, прострачу на машинці, але тут мені захотілося прошити потайним таким стібком, щоб нічого там, ну, не було видно ніяких швів. Щоб все було максимально акуратно. Все, моя праця на сьогодні закінчена. Пропрацювала я майже цілий день. Буду дуже рада вашим подобайкам, вашій підписці, особливо вашим коментарям. Як на ваш смак, як на ваш вигляд я оформила ці вишивки і які в мене вийшли косметички, чи подобаються вам, чи ні. Буду дуже вдячна вам за вашу думку. Тож на цьому в мене все. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.